І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History три за Ізраїль. Я знаю, що на мене зараз нападе Єгипет. І я перевіряю, ми тестимо, як можна це, насправді кажучи, по-хорошому винести. Так, можна стати ось тут в пагорбах і зустріти їх війська. Так, чекаю можливості створити нову армію. Ой, як багато країн стають моїми ворогами. Так, ще на вісім збільшу свою армію. Давайте, в мене не так багато часу. Пауза. Сюди. Створити армію. Вперед, нехай швидко створиться. І в пагорбах їх зустрінемо. На жаль, відбудувати укріплення я не встигну. Вперед трохи підзбираємо грошей, щоб було за що відновлюватись. Радника нема якісного. Опа. Як тільки почнеться війна, технічне обслуговування армії ставлю на максимум. І, насправді так кажучи, в них є власні пагорби, теоретично в яких я б міг спровокувати... Блін, не вдалося спровокувати нормально їх. Так, ой, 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 мене по ітогу добили. Е, здатись. Здатись, поки вони не набили багато. Блін, а вони на цей раз, раз ще Ліван злівають. Звільняють. Що мені неприємно. Але теоретично, Ізраїль тільки гарантує їх незалежність. Вони не маріонетки Ізраїль. У мене ж тепер без армії прибуток тридцятка. О, а технічне обслуговування армії ще на вербування полків. Ну окей, давайте зараз по мінімуму і насправді так кажучи. Хм, мені дають таку умовну можливість відновитись. Окей, я спробував, я спробував, я зрозумів, що в мене по ітогу все одно не вийшло відбитись від них. Але мені дали таку дуже умовну можливість відновитись, яку я використаю, можливо, на те, щоб навіть забудувати всі унікальні, унікальні будівлі. Їх не так багато. Я це зроблю. Ну, знову ж, якщо я тепер маріонетка і мені дають таку дуже умовну можливість відпочити. У мене одна бавовняна плантація недобудована. <laughs> А? Ні. Зараз буде більше грошей. Ну, взагалі, прям всі унікальні будівлі забудую. І подивимось, що ви на це скажете. Е, зараз до, дуже хорошо отримую буст по прибутку. Ну, мені Туреччина образу кидає. Прям образу. Ну, подивимось, Туреччина, чи впораєшся ти з Єгиптом. Але я не хочу з тобою воювати, в мене інша мета. Покращити з тобою. Так, стоп. А, ні, все нормально. Мені здалося. З Єгиптом покращити. І з Саудітами на всяк випадок покращити відносини. Далі, в мене ліміт армії сорок вісім. Е, це, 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 це. тисяча шістсот. Мені по-хорошому мати зараз тисяча шістсот на рахунку. Буде. Так, тут купецьку раду покращу. Ой, дякую за місію. Так, а далі, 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 далі. Я не знаю далі, що брати. Важливо все. Може, вартість будівництва, економічних будівель. Коротше, давайте ще подумаю, що я буду брати далі. Але зараз мені тисяча шістсот військ треба. тисяча шістсот на рахунку, скоріш. Хоча, що там та Палестина? шістдесят сім ліміт, але вони не, ніяк не зможуть викликати. Ну, вони просто ніяк не викличуть на свій ліміт. Мені так багато всього можна взяти. Економічний радник, може тебе замінити? Дивіться, дивіться, ой. Ой, дякую. Більше прибутку стало.
Тут просто тепер дохід від виробництва він мені приносить. Так, це десь на шістнадцять військ в мене. Мені треба точно більше, хоча б двадцять чотири. Ні, мені треба дві тисячі чотириста. Мені треба дві тисячі чотириста на рахунку, щоб викликати повну свою армію. Але починаємо, давайте з половини своєї армії. У, у, створити армію. Ну хто на мене? На мене Ірак напав? Що? Окей. Прикол в тому, що до мене так чи інакше приєднується мій друзяка. Так. Максимальні витрати на армію зараз. Блін, якби він в столицю зараз не пішов. Все? Тримайте генерала. Погнали підбивати їх. Ой, ми вступили в бій. А, стоп, ми програли бій? Що? Із... Єгипет. Єгипет. Якого біса? Е, який сенс від тебе взагалі, Єгипет, якщо ти таку... таким займаєшся? Якщо ти мене по ітогу зливаєш. Що? Єгипет. Зрадник. Окей, давайте здатись, подивимось, що з цього вийде. Прекрасно. Ірак забрав більшість моїх територій. Окей, окей. Окей. Е, є бажання здатися, але нормально, зараз відновлюємось. Трохи відновлюємось. Я думаю, можу дозволити собі піти на Ліван. Оборонний пакт з Сірією, прекрасно. А, і ти все ще гарантуєш до шістдесят дев'ятого року їм незалежність. Єгипет, який ти просто... Ти амьоба. Просто безполезний, просто щось... О, щось безполезне максимально. Окей, я не програв. Я не програв. Ще ні. У, хто воює? Туреччина? З Іраком. У мене перемир'я. І по ітогу Туреччина забере мої провінції. Знову ж, я забудував усі, усі унікальні будівлі. У них зараз прибуток завдяки мені прям хороший. Ну або вони зараз охоплять Туреччину ще додатково, щоб прям просто сам, сам зробив собі ворога. І досить хорошого ворога зробив. Мені потрібен шістдесят дев'ятий. Так, спадок цивілізації, треба подумати. Давайте тут захист, тут атаку, а тут генералів? А, недостатньо для генералів. Блін, як мене стиснули просто за цю серію дуже сильно. Так, до речі, мені ще однієї арти не вистачає по-хорошому. І можна поки що поставити поменше утримання армії. Так, до... До коли? Ні, в тебе оборонний пакт, ми на тебе не ліземо, а в тебе альянс з Сирією. Пуф. Але Сирія також не дуже сильна, все, погнали. Я їх винесу. Головне, по окремості. Оголосити. Спочатку Палестина. Сюди. Так, вони самі на мене пішли. Так, ну, як я і казав, я їх винесу. Вони недостатньо сильні, щоб мене зупинити. Так, мене вистачить? Мені... Угу, не зараз. Тоді спочатку в Газу. Ще в Газу висадитись. Зробити вимоги. Та ну, ну це шерсть. Не так принципово. Головне Газу там, де сіль, сіль, папір і шовк забрати все. Там, де я відбудовував унікальні будівлі. Вперед, перший є. Швидко, тільки релігію. Ядра навіть в нас вже є там. Так, менше... А, ні. Більше утримання військ, бо мені ще на Ліва... Ліван виносити. Нехай двадцять чотири як тільки буде.
Вже можна буде йти. Повертаю свої провінції. Ну що там, Т двадцять чотири. двадцять чотири, прекрасно. Оборонний пакт з Сірією в них, але я Сірію вже виснажив. Відхилено. Ось це мене дратує. Погіршити. Все, дякую. Тут, на жаль, нема хорошого місця. Зараз вони самовб'ються, прекрасно. Зараз швидко, все. Зробити вимоги. Блін, повністю не зможу забрати. Це я зерно лишаю і зерно. Спеції точно ні. Тут лимон. Коротше, ось так, так, поки що ось так. Я вже ж в мене мирна угода ще з Сирією. Нехай. Знову ж, ця ваша релігія, звісно. Так, зараз почекаю відновлення військ, а потім почекаю, поки двадцять чотири хоча б стане, а потім зменшу бюджет на війська. З ким ти? З Єгиптом? Ну ні. Єгипет, ні. Мої... Це мої провінції. Я просто ненавиджу Єгипет. Ой, Туреччина програла Іраку. Ех, це прям жахливо, насправді так кажучи. Переживемо якось, переживемо. Витягнусь, якось витягнемо це. Так, на армію можна вже менше поставити. А й по економі... по економіці, то давайте вже, якщо я почав всі унікальні будівлі забудовувати, то давайте вже будемо витягувати максимум прибутку. Насправді кажучи, можна, можна покращитись на тому, що я буду ще економіку забудовувати. Можливо, цим навіть треба було займатися би. Але вже як є. Так. У мене є Сирія, яка з Палестини в альянсі. Коротше, можна винести Сирію, можна винести Палестину. Знову ж, я не потягну Ірак. Я... Угу, угу. Ірак і Єгипет. Основні мої вороги. Економіка. Знову ж, враховуючи те, що у нас тут є умовні спеції, то можна було б умовні спеції і забудувати. Бо знову ж, зараз, де спеції? Ось спеції. Вони навіть ще з неправильною релігією досить непогано ти... Ну, окей, зараз. Релігія. Стан нормальний, вони хороший прибуток будуть давати. Можна буде ще збільшити. Ось один тридцять чотири. Даю одну економіку, одну покращення в економіки. Я отримую один сорок чотири десять. нуль десять, нуль один додатково. Непогано. Все завдяки унікальній будівлі. В принципі, унікальна будівля і максимум економіки – це прекрасне сочетання. Плюс більше виробництва і так далі. Тебе, ого! Так, стоп, ого. Ого, ого, ого. Припинити погіршувати Палестина. Я Палестину не витягну. Тебе, якщо з тобою воювати, тільки... Угу, угу, угу. Сірія. Сірія, ти моя наступна мета. Але знову ж, там, де... Угу. В цих провінціях немає нічого цікавого, насправді так кажучи. По ресурсах. Але можна просто розширитись заради розширення, чи щось таке. Витратити купу грошей, або ось так зробити. Хм. Що збільшить мені зараз прибуток? Відчутно збільшить. п'ятнадцять і один. Ще раз. Ой, шістнадцять і чотири. сімнадцять і вісім. Ой. Ой.
Знову ж, унікальні будівлі роблять свою справу. Вони прямо роблять свою справу. Так, десь триста, напевно, коштує всіх одночасно забудувати. Ой, на деяких навіть не вистачило. Напевно, чотириста наступне. Раз назбираю. Або просто буду чекати закінчення і ще раз відправляти. Але, як ви бачите, це дає мені, ну, відчутний бонус. По-хорошому, з найдорожчих ресурсів просто починати. Зі спецій. Ось спеції все. Далі сіль, непоганий ресурс. О, тут можна навіть наводитись. Ну ні, далі в нас папір йде по ціні. Бачите, як в нас злітає прибуток? Вже двадцятка. Блін, але так, нас лишили майже без хороших ресурсів. Що там, шовк? Давайте ось так, з найдешевших почнемо. М. З прибутком у нас все непогано. Головне, щоб на нас по ітогу ніхто не напав. Поки я цим займаюсь. Мені просто цікаво, чи витягну я. Типу, витягнусь з цього. З тих позицій, в яких я зараз. Насправді кажучи, мене умовну Сірію я вже можу спокійно йти розносити. Типу, сто вісімнадцять економіки, у мене чотириста сорок, населення в три рази більше. Отримую додатковий кордон з Іраком, ну і нехай. Що так, що так, у нас є, є кордон з ними. Військ в мене має вистачити на них. Що ж, я готовий. Як мінімум морально точно. Поки хтось інший не захопив. Максимальні витрати на армію. Оголосити, оголосити Палестину в них як союзник. Окей, сюди. На півпустелю. А, окей. Я думав, ви самі підете на мене. Окей, Дамаск. Сюди залітю. Ну, вони не встигнуть мене захопити, поки я їх тут повністю вже винесу. Може, навіть без боїв. Ні, давайте без боїв. Окей. Вони самі вирішили свою судьбу. Все, сто відсотків є, зробити вимоги. На жаль, все я... О, я захоплю все! Я думав, я... мені не дадуть все захопити. Це прям прекрасно. Так, відходимо. Так, в принципі, армія відновилась. Прибираю бюджет. Натримайте одразу все ядра, сто дев'яносто дев'ять на релігію. Ну так, нормально, у мене з таким прибутком нормально. Зрозуміло, що ви всі без унікальних будівель, тому починаючи з заліза, яке хоча б трохи щось коштує, починаємо їх розбудовувати, бо мені потрібні гроші. Я вас захопив заради грошей. Так, і зернові ферми. Здається, так, все, всі унікальні будівлі я побудував, а далі можна в економіку закидувати. Ну, знову ж, у них там темпи зросту такі собі, тому можна їх потрохи вкачувати і не хвилюватись. Так, наступна Палестина, якщо в них закінчиться мирна угода. Оборонний пакт з Єгиптом. Так, ну, поступово закидуємо. О, ні, стоп, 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 хто? Ірак, Ізраїль, війна. Так, ходимо поруч з єгипетськими військами. Вперед. Куди ви? Так. Ні. Та ну, Єгипет! Е, Єгипет, Єгипет, є! Давайте рознесемо їх. Ні. Я не можу. Клятий Єгипет. Ну, просто який сенс від цього Єгипту? Що, мені білий мир? Ну, нема сенсу. Ви серйозно? Ви серйозно? Зерно, риба, риба, зерно, зерно. А в тебе тепер одна і два тисячі економіка. Цікаво, завдяки кому? Завдяки яким провінціям в тебе найбільше економіки? Ну, найбільша провінція по економіці в тебе ось тут.
Як неочікувано, це моя провінція. З шовком. Просто, а, а, а. Я не вмію грати за слабкі країни. Ну ось як я мав перемогти? Коротше, насправді так кажучи, я багато де тупив. Багато де тупив і міг би куди краще відіграти. Сам винен. У мене б могла б як мінімум більша армія бути. Була б більше в мене армія. Я по бюджету міг спокійно дозволяти собі максимальну армію. І замість того, щоб піти на Сірію, спочатку качнутись, а потім вже йти. Ех. По посиланню ж в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Але навіть незважаючи на те, що до її виходу півроку, вона вже виглядає досить непогано і буде ще краще виглядати. Тому по посиланню в описі ви зможете знайти всі мої ігри, додати їх до бажаного, і це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!